Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Відразу попрошу за роботу, немалу роботу, поставте оцінку каналу, щоб він розвивався, щоб відео бачили інші глядачі. Ну, а для того, щоб ви були першими глядачами на каналі, підписуйтесь на канал Telegram, і посилання на Telegram ви знайдете в описі каналу Житло Є. У часи, коли вартість будівельних матеріалів стрімко зростає, усе більше людей звертають увагу не на новобудови, а на старі будинки. Часто це споруди, що здаються занедбаними, а інколи й зовсім в критичному стані. Але саме в цьому сьогодні багато хто бачить шанс. Сучасні технології та матеріали дозволяють буквально оживляти такі оселі. Те, що ще кілька десятків років тому потребувало величезних вкладень, сьогодні можна відновити швидше і якісніше. Люди беруться за відновлення навіть там, де, здавалося би, легше було б знести і побудувати з нуля. Але практика показує, реставрація часто обходиться дешевше і дає кращий результат, адже в основу вже закладені міцні матеріали адаптувати під сучасні потреби. Ці кадри не випадкові. Це один і той же будинок, і я обіцяла вам показати, як він буде відбудовуватися. Ось цей будинок перетворився вже ось у такий. І сьогодні ми знову в пошуку недорогого будинку в хорошій локації, бажано цегляного. Що ж, ми в селі з хорошою інфраструктурою.
Магазин, церква, газу є тут поруч, можна провести при бажанні. Асфальт до будинку ось такий хороший якраз, а далі вже асфальт трошки гірший. Річечка через дорогу. Угу. Річечка.
Село знаходиться в 28 кілометрах від Івано-Франківська і 8 кілометрах від Богородчан з гарно розвиненою інфраструктурою. А це ми вже біля нашого будинку.
Виноградник з білим виноградом. І вже всі ці опори, їх багато-багато можна ще хто любить розводити виноград. Є де, а там дикий гарний. Мабуть, восени червоний, да? Вишні, горіх, фрукти.
Місце дуже тихе, при близькості дороги. Тут таке невеличке відгалуження і тихо. Будинок цегляний, гарно оштукатурений та має свої проблеми. Це тріщина в стіні кімнати, і вона виходить іззовні. Про це ви маєте знати. Двір будинку дуже сподобався. Є два входи на подвір'я, асфальтовані доріжки, відмостки, сходи. Тут все в порядку. Сад гарний, привітний.
Йдемо дивитися будинок ззовні в тому місці, де тріщина. Ось воно. Там такі вікна ще другого, ну, горище. І ось така тріщина. Угу.
Є зараз багато сучасних методів, сучасних матеріалів, які такі тріщини укріпляють, склеюють навіть. Ми навіть ролик вам покажемо під кінець, якщо вам буде цікаво про це. Будинок оглядаємо навкруг, все подобається. Є дві міцні теплиці, ось одна з металопластикових вікон і є ще одна з металу. Декоративна стіна старої будівлі. Земля тут гарна, чорнозем досить такий, а не глина. І землі біля 20 соток в самому дворі і ще за парканом. Криниця, як бачите, є, і вода там теж є. Із міцних госпбудівель слід сказати про гараж. Ми зайшли в бокові двері, а там є ще спереді двері такі розпашні, дерев'яний гараж. Ну і тут якісь ще листи з шифера для укріплення. Ну, ось така будівля. Підходимо до будинку, житлового будинку з внутрішнього дворику. Досить міцні сходи, непогані двері. Заходимо в передпокій кухню. Прохідна кухня велика, тут більше 10 метрів кухня. Далі кладовка праворуч. В кладовках зараз всі роблять ванни. Теж простора гарної форми, така квадратна, вихід на стріх. Підлога хороша, великі широкі половиці, ось такі широкі.
З кухні ми переходимо в такий коридорчик.
Коридор з центрального входу двері, з центрального парадного входу, з того боку від саду. І тут таке металопластикове віконечко.
І саме в цьому місці є підвал, вхід в підвал.
Підвал бетонований, металеві сходи. Бачимо консервацію, вологи немає, плісняви не чути. Ось такі подвійні двері в підвал, і металеві, і дерев'яні. Заходимо в першу кімнату житлову. Тут гарна піч, тепло тут, підлога хороша. І проблема, яка є в цьому будинку.
Чесно показали вам тріщини, які зовні, а всередині ось така тріщина між кімнатами, між першою і другою кімнатою. Будинок, нагадую, цегляний. Наскільки це підлягає ремонту, скажуть майстри, бо ми не такі вже експерти.
Друга кімната. Вона більша першої. І тут теж є піч, грубка. От. Два віконечка, обидва металопластикові. Вид дуже гарний з вікна. І на сад, і бачимо, там смереки ростуть. Вид в сад. От металопластикове віконечко. Ось як хто не боїться оцієї тріщини, не боїться будинок поремонтувати, то дуже приємний будиночок. Всього у 28 кілометрах від Івано-Франківська і в 8 кілометрах від Богородчан. Дуже приємна така аура. Приїдете, якщо побачите, відчуєте самі.
А далі ролик, про який я вам говорила, Це не реклама, я не називаю компанію, пошукаєте в інтернеті, але раптом це воно.
Герметик, який є морозостійким і стійким до сонця. Просто стисніть і розгладьте, щоб заповнити тріщини. Немає потреби наймати робітників. Ви можете легко зробити це самостійно. Водонепроникний шар після висихання і затвердіння є повністю водонепроникним, високоеластичним і стійким до тріщин, і може витримувати стискання і розтягування тріщин. Він може впоратися з протіканням води через тріщини в цементному даху, просочуванням води через тріщини в зовнішніх стінах і навіть просочуванням води з трубних з'єднань. Він може щільно з'єднуватися з різними будівельними матеріалами, такими як цемент, червона цегла, скло, кераміка, дерево та плитка. Зараз виробник проводить акцію і подарує вам будівельні інструменти. Ви можете почати використовувати його відразу після отримання товару. Протікання води через тріщини в будинку потрібно усувати вчасно. Приходьте і подивіться на цей швидковисихаючий герметик. Його можна використовувати відразу після відкриття кришки, і процес дуже простий. Просто видавіть і нанесіть, і гідроізоляція та зупинка протікань будуть виконані. Більше того, водонепроникний шар, що утворюється після висихання, є водонепроникним, високоеластичним і стійким до тріщин, здатним протистояти замерзанню та сонячному світлу. Його можна використовувати для протікань води з тріщин у цементному даху, просочування води з тріщин у кольорових сталевих плитках і навіть просочування води з щілин у кутах стін. Нетоксичний та екологічно чистий, він легко вирішує різні проблеми з протіканням води. Якщо вам це потрібно, поспішайте спробувати.
Ось така наша розповідь і про вартість будинку. Будинок в 28 кілометрах від Івано-Франківська, в 8 кілометрах від Богородчан, в селі з гарною інфраструктурою, в перспективному селі. Власники оцінили в 13 тисяч доларів. Телефонуйте, поїдемо на живий огляд, зустрінетеся з власниками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!